Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Про що українці забули? Про те, що вони українці, про те, що вони горді, волелюбні люди. Не працьовиті, не покірні, а горді, волелюбні. Про це українці забули давно, на превеликий жаль. Забули про те, що не вони повинні відзвітуватися про все. Скільки в дворі бігає худоби, скільки в дворі там земельки, що ти прибудував в своєму дворі на своїй же землі, так? Що ти маєш з паю яблук в полі? Про все ти повинен звітуватися державі. А держава звітується перед українцями. Для прикладу, коли ви чули звіт уряду на чолі з Денисом Шмигалем? Ну, от в парламенті учора поставили питання про те, що український уряд на чолі з Шмигалем відчитався перед народом України. Питання, чому під час війни влада ні в чому собі не відмовляє, при цьому не відчитується ні за що перед українцями. Особливо це стосується нашого українського уряду, ну і, звичайно, Верховної Ради України. Забули українці. Забули, що ви горді, волелюбні, нащадки козаків з Запорізької Січі. Забули. Забули, тому що з дев'яносто другого року вас робили і роблять покірними, роботящими, наляканими рабами. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі!